Друзі, я вас вітаю, це канал Maksimuza Live. І ми зробимо маленький розклад пораду. Він буде звучати так: робити чи не робити, діяти чи не діяти. Ми часто стоїмо перед таким роздоріжжям і питаємо, а як нам буде краще? От робити, от, от, от треба воно мені. І зараз ми спробуємо попросити пораду у карт. Діяти чи не діяти, робити чи не робити. Будь ласка, зараз оберіть один з камінців. Зараз я вам виберу тут. Це у мене необроблений рожевий кварц. Він не виглядає рожевим, але насправді це кварц. Це теж якась красота. Другий варіант. Тобто це перший варіант, це другий варіант і третій варіант. Такий цікавий. Послухайте своє серце, що вам серце диктує, куди кидається око, на який варіант. І починаємо працювати. Працюємо на тих самих колодах, що і вчора ми працювали. Тільки я зміню порядок. Отже, перший варіант у нас буде колода «Золоте таро». Робити чи не робити? Діяти чи не діяти? От найближчий час, який ви задумали. Порада для вас. Туз мечів. Так, це активна карта. Туз мечів – це, кон... це ясність. Тут ясно, ясніше не може бути. Карта активної дії, причому туз мечів – це інсайт, це коли, можливо, ви і сумнівались, і не знали як, не знали де, не знали яким інструментом. Туз мечів, і дивіться, яка блага вість. Голуб білий, як це красиво. А тут такий теж подвійний є момент, знаєте, як ніж, меч – це тільки інструмент. Можливо, тому ви і вагаєтесь, наскільки це екологічно і не екологічно, що вам це принесе. А тут говорять, що все залежить насправді від вас, з якою мотивацією, з яким настроєм ви збираєтеся зробити цю справу. Бо тут ніж як інструмент. Не можна вбити, не можна порізати хліб або порізати м'ясо, там, ну, приготувати щось. Да? А голуб – це про чистоту помислів. Тут кажуть, якщо помисли ваші чисті, якщо мотивація ваша беззаперечна, однозначно робити, діяти. Туз мечів – це навіть от такий імпульс, такий гострий. Робити. Обов'язково робити, діяти.
Другий варіант. Діяти чи не діяти. Тут ще так інколи чекати, не чекати. Можливо, так. Робити, не робити, писати, не писати, переїжджати, не переїжджати. Ну, тут будь-що, у кожного ж своя історія. Трійка пентаклів. Люблю цю карту. А, чи робити, чи діяти? Так, але перед цим у вас має бути дуже чіткий план. От тут, от, в першому варіанті, якщо ми беремо триплетом туз мечів, це ідея. І от кажуть, так, робити, бо карта гостра така. А тут трійка пентаклів говорить, ви маєте скласти чітку послідовність дій. Це не має бути хаос. Якщо ви щось хочете робити, запитайте, для чого ви це будете робити, скільки ви ресурсу туди витратите, скільки отримуєте ресурсу. Е, тобто це навіть така історія, помагати чи не помагати подружці, он вона там плаче, сидить зі своїм кавалером, розсталася. І от вона просить, щоб я там позвонила і помирила. І тут от навіть в такій ситуації треба зрозуміти, щоб що? Я готовий вкладати енергію в це? І, і тут річ не про те, що а я за це отримую гроші, ресурси. Ні, наскільки це рентабельно, наскільки правильно, наскільки ресурсні їхні стосунки. Тобто трійка пентаклів, щоб її до будь-якої теми прикласти, вона а, запрошує до не просто роздумів, а до таких роздумів бізнесмена. Бізнесмен пальцем не шелохне, якщо це невигідно. Він завжди порахує всі витрати, втрати, прибуток. І якби інколи емоційно хтось його кудись не тягнув, він чітко бачить, а, це програшна справа. І тут навіть пишуть, намалюй це на стіні, щоб перед тобою було. А це може бути карта бажань, до речі, абсолютно може бути карта бажань. Коли ви от боїтеся діяти, не можете діяти, а ви хоча б собі сформулюйте, пропишіть, що точно вам потрібно для вашого щасливого, безбідного життя. Просто запишіть. Ви розумієте, коли у нас в думках є мрії, бажання, сумніви, вони так в голові і можуть лишитись. А коли ми прописуємо навіть план для себе, що я маю зробити за цей місяць, що я хочу зробити, воно не завжди співпадає, що прямо в цей місяць, тому що ми ще залежні від простору, від якихось там даних вихідних, інколи навіть від погоди і від магнітних бурь. Але все одно трійка пентаклів, вона вже дає матеріалізацію вашого задуманого. Вже це намальовано, вже це видиме.
А значить, ви чіткіше бачите ваше бажання і чіткіше, можливо, бачите шлях його досягнення. Тому тут так робити, але з тверезою головою і з розумінням. Перший крок, другий крок, третій крок, що за чим роблю. Тут потрібна бути структура. Для чого це вам? Третій варіант. Робити чи не робити? Ну, карта імператор однозначно робити. Одна з найулюбленіших карт. А в нього і тут карта лежить уже тут, що це намальоване в нього? Плани якісь, ієрогліфи намальовані. Імператор – це той, хто створює власне життя по своїм законам. Він і відповідальність бере на себе. Це карта бізнесу власного, такої е, конкретної структури. Карта дії однозначно. Імператор, він дослужився, він якось дійшов до імператора. Це поєднання всіх королів. Він поєднує в собі короля кубків, це інтуїція, м'якість, гнучкість, вміння домовлятись, вміння бути текучим. І короля мечів – думка, гострий розум, почуття гумору, сарказм, коли потрібно і вколоти словом, і присадити, і дати наказ голову з плечей. <laughs> А, і король пентаклів, який вміє заробляти гроші і свої бажання матеріалізовувати. І король жезлів, який має натхнення, дію, бажання, вогонь внутрішній. І це все імператор. І він чітко знає, коли кого з своїх внутрішніх королів випустити назовні, коли доречний той чи інший інструмент. Однозначно робити, однозначно діяти. З розумом, з мудрістю у вас для цього є абсолютно все. Абсолютно все. Можливо, хтось буквально задумав за бізнес свій. Чи створювати, чи відкривати бізнес. Однозначно так. Тому дивіться, тут у всіх відповідь так, в всіх трьох варіантах, просто у кожного різні посили. Ну, а якщо би ми брали, от дехто з вас просить, щоб я читала триплети, бо ви самі не можете. Ну, я інколи в мене є настрій, а інколи немає. Тому я от зараз можу прочитати. То тут дивіться, як цікаво випадає. Туз мечів – це думка, це інсайт. Це коли я чітко розумію, воно йде зовнішньо. От це я буду робити. От, я довго сумнівався, не розумів, що ось це я буду робити. Так? Трійка пентаклів, як я це буду робити? План, бізнес-план. І імператор – це вже коли я бачу загалом, що я хочу отримати, і я приймаю тут рішення, я головний. Тут ні на кого не спиратися, тут ви надаєте накази, ви вирішуєте.
Це карта проекту, проекту вдалого. Мало того, кажуть, що вас підтримають, у вас є сили, у вас достатньо є таланту, впливовості, впливу, ресурсу. Тому однозначно робити. Тож я вам бажаю натхнення, сили, сміливості, ясності думки. Приходьте до мене на консультацію, кому, можливо, треба детальніше розібрати якусь вашу ситуацію, чи це стосується вашої особистості, ваших стосунків, відносин, чи робочих якихось моментів. Ми розбираємо глибоко, не поверхово, на багатьох колодах, і з психологічної точки зору, і з містичної, інтуїтивної, і з потоку читаю, і вас слухаю. І взагалі, ви знаєте, така історія, коли ти з кимось обговорюєш свою історію, це можливість реально з кимось поговорити, і не з подружкою, там, з кимось оточенням, а з авторитетом. От я для вас, напевно, є авторитет. Я нещодавно ходила до одного психотерапевта, і він там, я кілька разів ходила, і він сказав от певні речі, я з подругою своєю поділилася, вона каже, та я ж тобі те саме казала безкоштовно. Я говорю, ну чекай. <laughs> Подруга це говорить. Ну так говорить, емоційно. А я ж іду до професіонала, він же для мене авторитет. Так, я плачу гроші, але воно того вартує. Я йому довіряю, його знанням, його неупередженості. Ти ж мені як подружка можеш сказати, ну давай, а йому я не подружка. Він дивиться на ситуацію загалом. Тож приходьте до мене як не до подружки, а як до якоїсь авторитетної для вас, можливо, в якомусь питанні одиниці, а я з задоволенням вам допоможу. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, як відзивається той чи інший варіант, який ви, до речі, задумали варіант. Пропонуйте, можливо, якісь цікаві теми для розкладів. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.